Як склалося ваше життя після ненавмисного вбивства? Це була не моя вина, але все ж. Я був водієм фургона для перевезення людей в інвалідних кріслах. Кронштейн, що утримує крісла, вийшов з ладу. Коли я повертав за ріг, хлопець перекинувся і вдарився головою об поперечну розпірку. У нього було дегенеративне захворювання, кістки були дуже крихкими. Він потрапив до лікарні і так і не оговтався. Помер через кілька днів. Наскільки я чув, компанія, що виготовляє кронштейни, зрештою змінила їхню конструкцію, тому що цей нещасний випадок виявив недоліки в їхньому дизайні. Я часто думаю про те, що трапилося, адже померла людина, яка перебувала під моєю опікою. Хоч я й не почуваюся винним, я нічого не міг зробити по-іншому, але мені все одно не по собі, коли я згадую про це. Свого часу я працював пілотом відносно великої регіональної авіакомпанії. Оскільки грошей виходило небагато, у вільні дні від роботи я підробляв інструктором. Якось раз ми з учнем відпрацьовували маневри над місцевістю з великою кількістю дерев. Коли ми вже закінчили і збиралися повертатися в аеропорт, двигун літака почав себе дивно поводити. Він став якимось жорстким, і оберти знизилися. Нічого страшного, подумав я. Найімовірніше, паливо занадто збіднене. Я збагатив його, але краще не стало. Тоді я взяв курс до поля, яке ми пролітали кілька миль тому. Воно було невеликим, але це був найкращий шанс на випадок, якщо все стане зовсім погано, оскільки аеропорт був приблизно за 15 миль. Двигун працював усе гірше і гірше. Мені було важко підтримувати висоту, і я передав по радіосигналу лиха із зазначенням нашого місця розташування. І я передав по радіо сигнал лиха із зазначенням нашого місця розташування. Зрештою, двигун просто заглох. Я спробував перезапустити його, але нічого не вийшло. Тоді ми готувалися здійснювати екстрену посадку. Виявилося, що поле було набагато меншим, ніж я думав. Ми приземлилися, але посадка вийшла дуже жорсткою. Я сильно натиснув на гальма, намагаючись не заблокувати їх. Дерева наближалися дуже швидко, і я вирішив, що ми не зупинимося, тож спробував поставити літак на передні колеса та натиснути на гальма, щоб він перевернувся і щоб ми хоча б так зупинилися. Ця ідея прийшла мені в голову занадто пізно. Ми врізалися у велике дерево.
Я не дуже добре пам'ятаю, як вибрався з літака, але пам'ятаю, що побачив свого учня на передньому сидінні, згорбленого з похилою головою набік. Я спробував крикнути йому, щоб він виходив, але зрозумів, що в нього відкриті очі. Поліція прибула через кілька хвилин після того, як ми приземлилися. Пізніше вони сказали, що бачили, як ми підлітали. Мого учня витягли, а мене відвезли в лікарню, щоб оглянути і зробити рентген. У мене сильно боліли шия і спина. Учень помер на місці. Під час удару з деревом йому скрутило шию. Проти мене не було порушено жодних справ. Влада підтвердила, що в цій ситуації я вчинив правильно. Шкода тільки, що я не зміг перевернути літак. Я все одно почуваюся винним. Його дружина звинуватила в усьому мене і намагалася подати на мене до суду. Відтоді в мене сильна тривожність, і я більше не сідаю за штурвал літака. А я ж дійсно любив літати. Зараз я працюю на будівництві, тому що мені завжди подобалося займатися будівництвом і ремонтом будинку. Зараз мені 36 років, і в моєму списку бажань є пункт політати востаннє. У нас був ув'язнений, який не сказав нам, що в нього алергія на арахіс. Коли йому принесли халяльну їжу, він з'їв звідти тільки арахіс. У нього почалася анафілаксія, і викликали мене, медика. Я вколов йому епінефрин і ввів внутрішньовенно бенадрил. Ситуація різко змінилася від «пацієнт може померти, якщо за ним не стежити», до того, що я розрізав йому трахею, щоб у його легені потрапляло повітря. Так чи інакше нічого не вийшло. Виявилося, у нього до всього іншого була сильна алергія на бенадрил, який я вколов йому прямо в серце. Іноді я згадую про цей випадок, хоча мене він не дуже турбує. Імовірно, чувак просто хотів викликати незначну алергічну реакцію, щоб його відвезли в лікарню. А може, реально намагався накласти на себе руки. У будь-якому разі, він був сповнений рішучості зробити з собою щось, тому я спокійно сплю ночами. Близько 5 років тому я їхав на мотоциклі і збив стареньку. Мені здається, вона померла на місці, але про її смерть оголосили тільки в лікарні. Я не був п'яним і не перевищував швидкість. Вона просто перебігала дорогу, намагаючись наздогнати автобус. Я завжди пам'ятатиму той момент, коли вона повернулася і побачила мене перед тим, як я її збив. Те, що трапилося, серйозно вплинуло на мене. Я дуже уважний, коли переходжу, або тим більше перебігаю дорогу, або переходжу вулицю не на пішохідному переході. Час від часу в мене виникають спогади про те, що трапилося, і я здригаюся, прокручуючи в голові все, що було, знову і знову. Я досі живу недалеко від місця, де це сталося, і мені іноді доводиться їздити цією вулицею.
Тепер я завжди обережний у місцях, де багато пішоходів. Уважно дивлюся, що ніхто не переходить дорогу. Пам'ятаю, того дня, коли це сталося, я їхав повільніше, ніж зазвичай, бо знав, що це проблемний відрізок дороги. Досі мене не полишає думка, а якщо, якби я там не поїхав, або що, якби я побачив бабусю до того, як вона почала перебігати дорогу. Я завжди пам'ятатиму про це, знаючи, що вона померла, а її діти і онуки більше ніколи її не бачили. Я знаю, що вона просто намагалася якнайшвидше дістатися до роботи, завдяки якій вона годувала свою сім'ю, а її вбила інша людина, яка також поспішала на роботу. Я ніколи не розмовляв з її сім'єю, хоча того дня її син був на місці події, і я не можу уявити, через що їм довелося пройти, але я сподіваюся, що вони знають, що я зробив це ненавмисно, і я жодним чином не порушував правил. Я сподіваюся, що в їхньої сім'ї зараз усе добре. Іноді я думаю, що буде, якщо я зустрінуся з її рідними. Навіть уявити не можу, що я скажу або зроблю. Не впевнена, чи рахується це, але в однієї моєї подруги з'явилися ознаки того, що вона хоче накласти на себе руки. Вона ставала все більш відстороненою, посмішка не відбивалася в її очах, а сміх звучав приглушено. Одного чудового дня вона віддала мені все своє художнє приладдя. Тоді я не помітила, що це все ознаки її нехороших думок. Я була просто ще однією тупою дитиною, яка радіє безкоштовним речам. Одного разу вночі в мене почалася сильна параноя. Сильний страх охопив моє серце, але я не знала, у чому причина, і вирішила, що це просто моя тривожність. І з цими думками я лягла спати. Тієї ночі подруга дзвонила мені 5 разів. Вона 5 разів кликала на допомогу, але я не відповіла, тому що спала. Прокинувшись вранці, я дізналася, що вона застрелилася. Цього б не сталося, якби я помітила всі ці ознаки, якби я не спала. Коли мені було 16 років, я повертався додому з роботи пізно ввечері, і мені потрібно було заскочити на заправку. Я збирався повернути ліворуч на заправку, почекав, поки проїдуть кілька мотоциклів, подивився на зустрічну смугу, побачив самотнє світло від мотоцикла приблизно за милю від мене і вирішив, що можна спокійно повертати. Повертаючи, я побачив, що світло стає яскравішим, і помітив, що мотоцикліст перебуває вже за пару метрів від моєї машини. У цей момент час почав сповільнюватися, і я натиснув на газ, щоб спробувати піти з дороги. На жаль, було надто пізно. Його тіло вдарилося об бік моєї машини і відлетіло вбік. Я вийшов із тачки і побачив, що чувак так і лежить на землі. На заправці було дуже багато народу, Тому навколо бідолахи одразу ж утворився натовп. Приїхали поліцейські та швидка допомога. Через кілька годин хлопець помер у лікарні. Після аварії я просто сидів на узбіччі і думав про те, що мене посадять до в'язниці, адже я щойно вбив людину. Я був у дикому шоці, як раптом до мене підійшов перехожий і сказав: «Ти бачив, що ти зробив? Іди подивися, що ти наробив». Я був не в тому стані, щоб реагувати на це. Після того, як приїхали поліцейські і поговорили з людьми, я дізнався, що хлопець їхав на мотоциклі зі швидкістю понад 150 миль на годину. Він намагався наздогнати своїх друзів, і коли я повертав, він не загальмував, а, судячи з усього, кинув мотоцикл і тільки його тіло вдарилось об мою машину. Якби він не кинув керування, то міг би спокійно проскочити мене. Якийсь час мені було хірово на душі, але потім я зрозумів, що часом у житті трапляється подібне лайно, і потрібно постаратися жити далі. Дуже п'яний хлопець спіткнувся на тротуарі і впав на дорогу прямо перед моєю машиною. У мене не вистачило часу, щоб загальмувати. Його мляве тіло намоталося на заднє праве колесо мого позашляховика. Я зупинилася, вийшла з машини і виявила, що його тіло скручене, як буріто, переламані кістки, всюду кров, а голова зажована і бовтається на покришці. Я потягнулася до нього і помітила, що він іще дихає. Тоді я розридалася, вийшла на тротуар і впала в шок. Трохи згодом приїхали пожежники, поліцейські, машина швидкої допомоги. Вони склали протоколи і відвезли мене назад у квартиру до подруги. Ці вихідні я провела у неї, а мій позашляховик заздалегідь відігнали до мого будинку. Але минуло більше тижня, перш ніж я змогла знову сісти за кермо своєї машини. Я дізналася, що батьки загиблого намагалися подати на мене до суду, але мені допомогли 5 свідків на місці. Я їх не знала, які поручилися за мене. Токсикологія показала, що в момент смерті в нього був високий рівень алкоголю в крові, а також він хворів на гепатит С, причому його батьки знали про це. Наймовірніше, хлопець сидів на якійсь дурі. Враховуючи всі ці деталі, справу закрили. Я ніколи більше не буду їздити поруч із тротуаром, якщо тільки це не буде дорога з одностороннім рухом.